У нас сьогодні ще замало є повноважень. Навіть ми бачимо, що автобуси з представниками місцевого самоврядування, яке визнано у всьому світі, яке гарантовано Конституцією і законом, він не має майбутнього. Вірю і знаю, що 70-та річниця Української повстанчої армії в Україні буде зовсім іншою. Але для того нам треба разом з вами пережити цей рік. Обов'язково буде та держава, за яку гинули наші попередники. Слава Україні!
Слава Україні! Дорогі брати і сестри українці, дорогі подруги і друзі націоналісти! Вітаю вас всіх на рівні у Верховній Раді. Це слова старого бойовика-націоналіста, який пройшов бої.
До нашого майбутнього. І тоді нас будуть водити блудом і справляти до точки С або в північно-східний напрямок, в російське ліво новітньої імперії.
Без будь-яких судів. Всі ті, хто є героями для українців у їхньому серці, це є тест на українськість для будь-кого, хто не є таким. І сьогоднішня влада є справді, вона тест на Бандеру вона абсолютно не проходить. І правильно сказали наші по-живому.
Ми ріжемо їх по-живому.
І безперечно ми дратуємо їх. Але ви знаєте, чим більше нас буде збиратися і чим частіше ми будемо згадувати прізвища цих героїв, тим швидше той морок, який сьогодні, і так само українцям буде комфортно в Україні. Я в це дуже сильно вірю. І зараз я хочу запросити до мікрофона наших партнерів по комітету опору диктатурі, голову Київської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юрія Одарченка.
Російська імперія, але те, що неможливо нікуди загнати, і якийсь нікчемний Янукович нічого не зробить з нашим українським, який ми несемо у собі в І чинить те, що їй наказують. Це модель, яку Янукович хоче побудувати у всій Україні. І він
Фронтом ми справді доведемо, що український народ може вірити в українських націоналістів. Слава Україні!
Слава Україні! Дякую вам, шановна громадо, що ви сьогодні прийшли до Шевченка і до підніжжя наших героїв. Найважливіше, що рухало кожним з нас сьогодні, це був мотив. Чому я сьогодні сюди приїхав? І лише кожен чесно сам собі сьогодні скаже. Просто-напросто, самонаснаження, глибока, пекельна, щоденна робота над своїм.
Что не разрешите, кого вышлите, вот что будет, кого в тюрьму, кого будете бросать в тюрьму?
То, що не зробили помаранчеві.
Так, давайте, давайте, кого?
Що бандити мають сидіти в тюрмах.
И, пожалуйста, поименно. Так, а кто именно?
Вони не виконали.
А кто именно?
Ото буде козак, ото буде патріот.
Ось около оркестра йдемо.
Слава нації! Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Слава Україні! Слава нації!
Слава нації! Слава нації!
Колона по 4! Козаки!
Не спішіть, помаліше! Не спішіть сильно!
Нормально не дивиться один до одного.
Бачиш?
Герої України!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
УПА! Державне визнання! УПА! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! УПА! Державне визнання! Державне визнання! УПА! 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 Державне визнання!
Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України! Бандера! Шухевич! Герої України!
Не вмирають!
Слава Україні! Слава Україні!
Герої не вмирають!
Пам'ятай, чужини!
ЗК геть! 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 ЗК геть!
Дідів і прадідів. З усвідомлення того, що ми є господарями на цій землі. І ми вирішуємо, хто є нашими героями, а не хтось за нас це вирішує.